Вітання всім! Сьогодні готую пісний, дуже смачний, наваристий та корисний, особливо взимку, суп з хребтів лосося. Такий набір купляю в магазині АТБ і завжди купляю тільки з таким віконечком, щоб видно, що знаходиться всередині. Завжди покупкою задоволена. Дивіться, скільки там на тих хребтах м'яса риби. І голова, вона дає дуже наваристий бульйон, і на ній теж є м'ясо. Все добре перемила під проточною водою та поскладала до каструлі.
Щоб позбавити.
Позбавитись сильного запаху риби, заливаю рибу з кип'ятком. Так залишаю на 2-3 хвилини, потім зливаю. Після того, як зілляла воду, заливаю чистою водою, кладу на плиту, включаю вогонь, доводжу кипіння та з моменту закипання буду проварювати рівно 15 хвилин.
Після
Кришкою не накриваю. Знімаю пінку і на дуже тихому вогні проварюю рівно 15 хвилин.
Знімаю. Поки вариться бульйон,
Начищаю картоплю та моркву, нарізаю кубиками, а також я завжди додаю корінь петрушки.
пройшло 15.
15 хвилин. Бульйон готовий, тепер буду його проціджувати. Ось такий гарний, дуже наваристий бульйончик у мене вийшов.
І тепер
Каструлю кладу на плиту, включаю вогонь, вливаю в неї трішечки бульйона та додаю 1 чайну ложку молотої паприки. Перемішую і заливаю весь бульйон. Додаю картоплю, моркву та корінь петрушки, а також лавровий лист. Накриваю кришкою та доводжу до кипіння. Проварюю приблизно 25 хвилин, поки не приготуються морква та картопля. І тим часом, поки вариться суп, з хребтів знімаю м'ясо риби. Після того, як суп прокипів 20 хвилин, додаю до нього половину того м'яса, що зібрала, та проварюю ще 5 хвилин. Додаю зелень і зразу відключаю вогонь. Суп готовий і можна його подавати. Суп вийшов дуже смачний та наваристий. Готую такий суп не в цілях економії з хребтів, а тому, що з цілого кусочка риби такий смачний ніколи не вийде.